Вітаю! Сьогодні двадцять шосте травня і це мій корисний сніданок. І я вже хотіла їсти, <laughs> підготувала і вже відломила, хочу їсти, а, а записувати, записувати відео. Тому зупинилась і <laughs> взяла телефон і записую. Так, голубці сьогодні на сніданок. Так, звичайні, але ж трошки незвичайні. Я намагаюсь якось е, по-різному готувати. Попередні голубці я готувала з листя винограду. А ці, а ці голубці звичайна капуста, так? Але ж всередині не рис. Не рис всередині. Ой, я вже так їсти хочу. Не видно? М'ясо є, так багато м'яса. Е, тільки замість рису я поклала сарго. Так, дуже корисна крупа сарго. І, і що? Я не хочу зупинятися, їсти хочу вже. Можна я при вас поїм трошки? Ммм, яка смакота! А головне, головне різноманітність. Тому додавайте різні крупи у страви, у голубці, так? А мені подруга каже, не сарго, а саго. Я говорю, ні-ні-ні. Це зовсім різні страви, різні крупи. Саго – це з крахмалу. Так, а сарго – це росте така рослинка, ну, як пшоно, віниками такими, так? Ну, добре. <laughs> Я буду їсти, а потім порозмовляємо. Дуже поспішаю. Навіть не все розповіла, що хотіла. Ну, не знаю, як це виходить. Ну, без п'яти десять, що не хотіла. А десять, і я вже все хочу їсти. Ну, дійсно. А що я хотіла сказати, е, як я е, насипала собі е, два голубці і ще хочу третій положити. Хочу третій. Ну, не наїмся. Але ж Потрібно якось спробувати поїсти, а коли дійсно не, не, не вистачило, тоді тільки додати. То я навіть переважила, і вони важкі, двісті тридцять грамів два голубця. Але ж я не стала все ж третій додавати, взяла ось це. Томатики і ось цей корисний зелений плід. От, от тепер все. Що вам сказати? Голубці з сарго дуже смачно. Але ж я ледь доїла їх. Чому? Бо багато солі. Солі я нормально положила, але ж довго готувалась, і вода вся википіла, і сіль, вся сіль у голубцях. Тому я дійсно ледь-ледь доїла. І якщо б не авокадо і томати, ну зовсім не можна їсти. Так що дивіться, сіль потрібна, потрібна, але ж дозована, так. І продовжуємо. Це смакота? Ні, це не смакота, це не смачно. Якщо в спеції використовувати, це духмяно і смачно виходить їжа. А якщо ось так от просто з'їсти ложечку, як я зараз з'їм, і зап'ю водою. Ось це буде корисно. Так. Навіщо? Перечитайте, бо вже я розповідала декілька разів про пажитник. Якщо хоче хто пожить, так використовуйте пажитник. Так. Дуже корисна е, речовина. І сто, е, коштує, ну, копійки. Копійки, дійсно, дуже дешево. А ціна цієї страви, ну, цієї спеції, якщо урахувати користь, це як шафран потрібно, щоб коштувало так, дійсно. Перечитайте про пажитник. А я сьогодні хочу, знаєте, що зробити? До речі, я ось це, такий, трошки він зелененький, коричневенький такий пажитник, я купила, щоб проростити. А потім читаю на упаковці, а пишуть, тільки не для пророщування. Так. А я думала, що такі органічні, Він добрий, але ж такий зелененький трошки. Не для пророщування. Тому беру свій, який у мене був, і небагато, а трошки спробуємо проростити. Ви знаєте, всі пророщені насіннячки дуже корисні. Так що беру ось стільки і дивіться, такий колір і трошки темніший. Так. І думаю, який краще, де купувала один і другий, я знаю. Так що спробую і один, і другий проростити. Так. Ну, досить. Заливаю водою. І як я роблю? Ну, заливаю водою на дванадцять годин. А потім воду зливаю і так, залишаю без води. Прикриваю чимось, щоб воно не сохло. Так що, так, завтра будемо дивитись. Все. І що ще сьогодні будемо снідати? Смузі. Так, смузі. І я взяла морквинку ось таку, почистила, і трошки більш, ніж пів яблука почистила. Так. І будемо все це додавати і вживати. Так, сьогодні ягід немає, так? Ну, морква теж дуже корисна. І гарбуз корисний. Так я ж гарбуз поклала. Трошки гарбуза, трошки яблук. І додаю базилік. Базилік. Так. Вівсяне молоко сьогодні. Але ж, що я хотіла на... нагадати? Потрібно, потрібно читати на упаковці, що написано про, про кожну страву читати, так. Ось я і прочитала. Так, вівсяне молоко я вже купувала, як кажуть, у трьох фірмах, <laughs> так. І потрібно дивитись, щоб Не було цукру, по-перше. Ну і складову дійсно нужно дуже-дуже уважно читати. У цьому молоці, що я ось сьогодні використовую, е, що, як пишуть, по порядку. І перше вода, значить, саме більш води. Потім йде вівсяна, вівсянка, ферментована, так, десять відсотків. Це добре. Потім е, е, олія соняшникова, не пишуть скільки, е, інулін і сіль. Ви всі знаєте, що таке інулін? Ну так. Е, інулін, а в скобочках написано клітковина цикорію. Інулін, мабуть, і не тільки з цикорія буває, а це з цикорію. Все дуже корисно, так? Але ж хто знає, що таке інулін, е, як сказати, полісахарид, е, складний углевод, пребіотик. Всі знають ці слова. Ну добре, пребіотик. Есть пробіотик, а есть пребіотик. Так ось це у цьому молоці вівсяному пребіотик. І що це таке? Ну, мабуть, всі знають клітковина навіщо. Знаєте? По-перше, пребіотик не перетравлюється в шлунку, так? І у кишківнику тонкому не перетравлюється. Але ж у товстому кишківнику він робить добрі-добрі такі справи. А саме, ну йде ферментування мікрофлори в товстому кишківнику, так. Які сложні слова. Ні, я намагаюсь дуже-дуже по-простому сказати. Так що використовуйте, так, якщо написано інулін, так, тільки небагато, так. Ну, і шуткую, і не шуткую. Ну, добре. Якщо хто хоче, щоб гарно себе почувати, потрібно кормити мікрофлору у товстому кишківнику. Так. І вчора я додавала е, борошно льняне. Це теж дуже корисно для мікрофлори кишківнику. Так.
І, виявляється, корисно додають нам до вівсяного молока. Так. Ну, щоб не було закрепів, ін-, інулін використовують. Так. Але ж я вс-, завжди раджу просто ці продукти брати з продуктів. Ці продукти. Це речовини. Так. А ще багато в топінамбурі. Добре. На сьогодні все. Вживайте корисне і читайте, що написано на складі продуктів. Ходіть здорові, побачимось, па-па.